Коли ми сьогодні не дотримуємося плану трансформації, не подамо в мережу обласного департаменту і далі на всеукраїнський рівень, завтра наші діти 10, 11, 12 класу будуть їхати навчатися в Баштанку. І будемо ми село. Вона буде гімназією, а ми вже будемо Новий Буг, да, місто не знімуть, бо місто залишиться. Ми втратили вже районний центр. Ми ще втратимо сьогодні нашу молодь. Сьогодні, на жаль, дивіться, як працює сьогодні аграрний педагогічний коледж. Я кажу, хай розвивається, хай молодь приїжджає зі сільської місцевості, з міста. Але її немає, вони залишаються в містах. І в західних містах, тому що сьогодні ще й війна йде. Вони не приїдуть до нас навчатися. Якщо вони не приїдуть навчатися, стане питання з приводу тої будівлі чи взагалі того комплексу. Я навпаки вболіваю, хай вони приїжджають. Раніше ці два вуза були кровоносними судами нашого міста. Приїжджала молодь, залишалася тут, створювала сім'ї, народжували тут дітей, і вони жили і раділи. Зараз де? В моїй сім'ї тільки троє жінок, мама і батькових братів, дружини, вони всі пройшли педколедж. Вони приїхали тут навчатися, залишилися, створили тут родини. Але цього ж зараз не буде. І такого і є конкуренція між вузами. Сьогодні ліцензування, щоб отримати взагалі і те, і інше, немає. Давайте хоча б згуртуємося. І той ресурс, який сьогодні є, направимо краще на сільську місцевість, бо там сьогодні і дорога, і алейка, що це?
Прекратіть.
Прекратіть. От
Страшне, чесне слово. Що ви мені за ці роки і алейку обіцяли.
Сергій Олексійович, повір мені, коли ми спілкувалися з тобою, ми не балакали про війну. І сьогодні, вибач мені, не я напав, і не я не Путін, що я напав на Україну, сьогодні створюю такі незручності. Але коли планується робота, вона планується. А коли до мене якісь фактори, які не залежать від мене.
Коли нам Розмісили всі під'їзні путі танками і цими гаубицями, я вас просив, дайте хоч трактора порівняти дорогу. Ви мені дали його.
То ми його тільки купили, той трактор, щоб рівняти дорогу.
Так треба було взяти когось з фермерів, ви ж міський голова, не я.
То з фермерів почекай, ти знаєш, як це взяти? Давайте не будемо на камеру. Є бюджетна організація, треба фінансувати.
Виділити кошти треба було.
Виділити кошти треба, правильно, а як це взяти трактор? Ну, на перших порах вони всі допомагали. Зараз кажуть, ми допомагаємо ЗСУ, або допомагаємо ЗСУ, або те. Ну давайте, ну, по-чесному розмовляти. Ми розуміємо, що які є складні ситуації.
Василь Олександрович, ви мене опять за живе цепляєте. От я зараз скажу, будете опять на мене обіжатися.
Чого? Я наоборот.
Ну, на ЗСУ в прошлому році виділили 12 мільйонів, а в цьому році 8 на заробітну плату міської ради.
Та воно так і було, навіть менше.
Почти ті самі гроші, почти.
То воно і було так.
До кінця року ще 4 мільйони добавити, і буде теж 12.
То що, давайте закриємо міську раду тоді.
Не будемо працювати, закриємо всі школи. Ну це ж школи так само ж ті гроші.
Ну так і виходить.
І закриємо ще лікарні всі закриємо.
На школу немає.
От я зараз прийду до листа, пишуть люди, що, шановні дорогі, в селищі Станційному, яке знаходиться на відстані 7 кілометрів від міста, проживає понад 1500 жителів. Більше 150 пенсіонерів похилого віку, 50 осіб віком старше 80 років. Та місцева влада вирішила, що нашим людям ФАП медпункт не потрібен. Валентина Ніколаївна, от вона присутня, зараз скаже, хто придумав, ви хоч трошки закони людям роз'яснюйте, що сьогодні йде реформа з Києва.
Читайте все. Максим Олександрович, я вас запрошував, приїдьте і роз'ясніть.
То
Ви ж скільки? 5 років навіть на станцію не являлися.
та не розказуйте.
Ну а коли ви були останній раз?
Коли є можливість, я завжди приїжджаю.
Коли ви боролися за КАЦ? От тоді ви були раз.
Не тільки.
Все, більше не.
Почекайте, я всюди їздю, де мене люди запрошують.
Ну я запрошував вас.
І, Сергій Олексійович, я кажу, що приїжджаю я всюди, де треба.
Чого ж ви не приїхали?
Валентина Ніколаївна, по поводу фельдшерського акушерського пункту, по кількості населення.
По поводу згідно питання по медпункту. Значить, згідно наказу Міністерства охорони здоров'я, медпункти чи пункти здоров'я відкриваються там, де є 700 і більше населення. Значить, на сьогоднішній день, згідно електронного перерахунку населення, в центрі 463 чоловіка. Звідки взяли 1500, ми не знаємо, в нас немає їх. Кожна людина зареєстрована не на бумазі, а в електронному віді. 463 чоловіка. Але, враховуючи, що все-таки станційне – це велике місто, ми залишили там пункт здоров'я, він не закритий, там просто немає медичного працівника, яка у квітні місяці минулого року звільнилася з роботи. Будь ласка, в кого які є пропозиції про забезпечення медичного працівника, будемо розглядати. Це питання ми подали в облздраводіл і в центр зайнятості, і на нашому сайті ми виставили, що нам потрібно стільки-то, стільки-то медичних працівників. Да.
Будь ласка.
Уточню. Не звільнилася, а звільнили ви. Це раз. Є медпрацівник. Вона зараз працює сутки через троє в місті Миколаєві в обласній лікарні. 3 дні вона виходна. Вона каже, я можу.
Ні, ні, того їй
Що ні?
Ні, ні.
вихідні дають, тому що вона повинна відпочити.
Шановні депутати, шановні депутати,
Законом вже ж передбачено сутки через троє не для того, щоб на другу, третю роботу устроїтися, а для того, щоб відпочити.
я зараз...
А коли ми її візьмемо, там теж должно бути норматив по відпочинку. Ну не просто ж так це придумано.
Максим Олександрович, ну це ви вже придумуєте різні норми.
Так, підождіть, можна
Та, ну, звісно.
Вона не в шахті працює, вона працює медсестрою.
сказати, на сьогодні...
Так що
Дайте мені
Так, будь
вона
сказати,
ласка, хай Валентина Миколаївна
відпочиває.
дайте мені сказати.
завершить.
Як вона згодна на таку роботу піти на пів зарплати, там, на півставки.
Значить, я не буду зараз обсуждати ту людину, яка звільнилася. Для цього, чи ми звільнили, вона написала сама заяву.
Значить, ми їй давали можливість і піти за свій рахунок, і поїхати пролікуватися, але людина цього всього не захотіла, і ми запропонували так, тому що ця людина повинна відповідати і за дорослих, і за дітей. Якщо людина не в змозі надати правильну допомогу, а тим більше не під керівництвом лікаря, а вночі вийти до дитини і не в змозі цього зробити, тоді, будь ласка, я прошу, дай.
Це було рік назад. Зараз людина геть змінилася, геть друга
Шукай, а?
Не будемо, шановний, я не маю
людина. Ви з нею поспілкуєтеся і ви побачите.
Сергій Олексійович, почули, тобто дивіться, це не тільки наші бажання.
права зараз перед вами всіма обсуждати людину.
Якщо сьогодні є реформа, знову ж таки, медична, є служба здоров'я, яка приймає відповідні методичні і нормативні документи, які сьогодні кажуть, як облаштувати той чи інший заклад, ми виходимо з того. Я ж, ви знаєте, на сьогоднішній день вболіваю навпаки і за тих, що мобільний ФАП поставити. Да, дійсно скажуть, ну то шукати його треба, правильно, залучати треба, переконувати.
А де ж тоді взяти медпрацівника, якщо зараз немає? А, давайте нової пошти випишемо.
Але це сьогодні робити теж необхідно. І для того ми цю всю роботу проводимо.
Це все отговорки, Максим Олександрович.
Та не розговори. Ви знаєте, що сьогодні медичні працівники, якщо це...
Це все отговорки. Значить, туди ви знайдете медпрацівника, а в стаціонарний ви не знайдете.
Та я ж не кажу, що знайдемо. То вам же ж кажуть, що сьогодні шукають, допомагайте і ви на тому, шукайте.
Ніхто не шукає нічого.
Допоможіть, будь ласка, ми просимо, внесіть пропозицію.
Якщо буде кандидат, раді Бога, будемо спілкуватися. Але це сьогодні питання в іншому.
Ця пропозиція відхиляється.
Чого?
Я озвучив, дивіться, повертаюсь, Валентина Ніколаївна, дякую. Я озвучив сьогодні депутатам на початку року, коли ми формували бюджет і пішли вже в 25-й рік, і ви пам'ятаєте, я відповідально заявив, тут у нас присутні депутати з сільської місцевості. Да, ми можемо, якось робимо в місті за ці складні роки військові, якісь роботи проводимо. Зараз я сказав, що ми пріоритет свій 25-го року направляємо саме на сільську місцевість. Визначимося по тим необхідним ресурсам, які в нас є, і частково допоможемо вирішити ті чи інші проблемні питання. Я не кажу, що це будуть всі, але ті самі, без чого жити не можу. Ну, умовно кажу, Розановка, ось, наприклад, на Розановку це гребля. Там по греблі, там якщо дороги, обласна дорога. Так само, як і до станційного, це ошка обласного підпорядкування. Ремонтувати ту ошку ми не можемо, бо це не наші повноваження. Але ми сьогодні вболіваємо через військових, бо тільки для військових, і ті, ну не на камеру, я думаю, Юрій Анатолійович не буде висвітлювати. Сьогодні військові там, які знаходяться, ми завдяки їхнім листуванням, що вони будуть просити покращення сполучення, можемо провести.